Тест мультиплікаторної котушки HD 200. Розказую з самого початку. Якщо ви новачок і ще не рибачили на мультиплікаторні котушки, то вам потрібно виставити отут шкалу на максимум і зробити настройку швидкості подачі нитки. Тобто відкидаємо дужку цю і цим регулюємо трошки. Це тормоз у нас осьовий. Відпускаємо, і наша приманка пішла потихеньку вниз. Оце з такого положення ми починаємо. Спочатку при закиді рекомендую вам ще притормажувати пальцем. Коли приманка тільки, оце у нас регулювання фрикціону йде. Відпустили, затягнули. Торкається води, зразу зупиняйте котушку пальцем. Потім, коли вже буде у вас досвід, коли вже налаштування всі зробите, тоді вже буде набагато простіше. Поначалу приманка у вас далеко летіти не буде. Взагалі рекомендую для початківців вийти на водойму, потренуватися. Так, зробили перший закид, полетіло там метрів скільки у нас, 10 на максимум. Тепер відпускаємо трошки цей тормоз. Положення можна змінювати на менше. Так, вже далі полетіла. Під вагу приманки, під погодні умови вам потрібно тут зробити свої налаштування. Тут стоїть магнітний тормоз, його потрібно спіймати на вашу вагу приманки, на те, як ви закидаєте. Закидати потрібно не різко, а плавно поначалу. Потім, коли вже будуть навички у вас, можна буде швиряти її на відстань до 50 метрів і більше. Котушки за свій бюджет надійні. Вказано тут у нас 18 плюс 1 підшипників. Ну, я думаю, тут їх немає скільки штук. Вірити китайцям не можна. Ну, котушки себе показали на практиці доволі таки гарно. Так, зараз спробуємо зробити більш силовий закид. Виставляємо тут десь на 4. Цей тормоз відпускаємо. Подивимося, що вийде. Уже лучше вийшло. Для того, щоб замовити, переходьте в шапку профіля, там є Viber, Telegram, або пишіть нам особисті повідомлення.